Слава Україні! Слава Збройним силам України! Шановні телеглядачі, сьогодні ми з вами розглянемо питання щодо способу придбання транспортних засобів у нас в Україні. Як ми знаємо, для того, щоб придбати автомобіль, нам необхідно укласти договір купівлі-продажу і провести його державну реєстрацію. Це є умовою переходу права власності в Україні. Але іноді виникають питання, чи можна все ж таки купити, так називаємо в лапках, за дорученням автомобіль. Тобто власник виписує генеральне доручення на особу і, наскільки там це доручення видано, 2-3 роки на рік особа може в будь-який час піти переоформити даний транспортний засіб. Це не є купівлею за довіреністю, однозначно, тому що договір, який передбачає перехід права власності, це договір купівлі-продажу транспортного засобу і в ніякому разі не доручення. Доручення – це коли особа доручає розпорядитися, наприклад, з повним об'ємом прав та повноважень щодо даного майна і потім переоформити. Але це не є, і закон це не сприймає відчуженням майна. Так само і суди в своїй практиці не сприймають це як переходом права власності. Звичайно, краще з дотриманням вимог закону звернутися в сервісний центр. На сьогоднішній день це не носить жодних проблем. Там укладається договір купівлі-продажу. Ви визначаєте вартість транспортного засобу, заноситься ця сума в умови договору, проходить розрахунок і проходить перереєстрація транспортного засобу. І в такому випадку як і продавець, як і покупець захищені законом від будь-яких протиправних посягань інших осіб щодо цього майна, яке воно може бути. Да? Наприклад, претензії третіх осіб на цей транспортний засіб, тому що, наприклад, продавець в когось позичив деньги, взяв кредит в банку і в подальшому, якщо не пройде перереєстрація права власності, ці особи зможуть претендувати на це майно. Або, наприклад, спадкоємці також можуть претендувати потім в подальшому на цей транспортний засіб. Крім цього, коли проходить переоформлення, сервісний центр абсолютно повністю перевіряє, проводить експертизу даного транспортного засобу і проводить перевірку щодо його застав, або чи можливо це майно було забезпечення перед третіми особами. Що ж нам дає довіреність? А нічого вона не дає. Вона дає нам тільки право, повного права розпоряджатися даним майном і відчужувати його. За цей період, поки ми дійдемо до сервісного центру і проведемо все ж таки перереєстрацію, може відбутися все, що завгодно. Треті особи можуть почати претендувати на даний транспортний засіб, і ви в подальшому взагалі будь-яким чином не зможете довести про те, що це ваша власність. Тому, якщо ви хочете купити або продати даний автомобіль, ви маєте Укласти договір купівлі-продажу, провести його повну перереєстрацію з перевірками органів сервісного центру. Але якщо виникають іноді ситуація про те, що ну, немає можливості в даний момент укласти договір купівлі-продажу, як це передбачає закон, ви можете виписати довіреність, да, і вже там на наступний день або через тиждень звернутися в сервісний центр і переоформити за цією довіреністю, переоформити транспортний засіб. Тому в таких випадках, якщо вони виникли, я раджу для того, щоб продавець вам прописав документ, розписку, в якій зазначить, що так, дійсно він отримав від вас суму коштів, за які ви придбали транспортний засіб, і що він передав права власності на даний автомобіль вам. В такому випадку ви будете плюс-мінус захищені, але не 100%, тому що є там певні нюанси, і вже як суд буде ставитися, буде залежати від позиції обох сторін, які виникли або третьої сторони. Тому знайте свої права, бережіть себе, дотримуйтесь закону, поступаючи по закону, простіше жити. Гарного вам дня, скоро перемога.